Привіт, друже! Прочитаю тобі велику книжку «Динозаври» для допитливих дітей і дорослих. Хіростенотис. Хіростенотис – динозавр, який мешкав на землі близько 100 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 2 метри, вага до 50 кг. Цей динозавр зовні походив на птаха. У нього були довга шия, голова прикрашена гребнем, а також подоба дзьоба. У хіростенотиса були тонкі передні кінцівки. Хіростенотис означає тонкорукий, з трьома видовженими пальцями і вузькими витягнутими кігтями на них. Самки цього виду були більші за самців. Під час ходьби ящір спирався на пальці задніх кінцівок. Він умів швидко бігати, причому його довгий хвіст допомагав зберігати рівновагу. Ймовірно, хіростенотис був хижаком. Він харчувався дрібними рептиліями і комахами, яких видобував з-під деревної кори за допомогою кігтів. Талатоархон. Талатоархон – водна рептилія, що жила на землі 200 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала до 9 метрів, а вага – близько 2 тонн. Більшу частину часу талатоархон проводив під водою, спливаючи, щоб вдихнути повітря. На щелепах тварини розташовувалася велика кількість гострих зубів. Талатоархон, чия назва перекладається як «владика морів», був небезпечним хижаком. Мегалозавр. Мегалозавр – динозавр, який мешкав на землі 170 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала до 10 метрів, вага близько 1 тони. У мегалозавра були укорочені передні і міцні задні кінцівки. Голова і спина тварини були покриті шипами. Пересувався мегалозавр на двох лапах і, очевидно, з великою швидкістю. Харчувався він травоїдними плазунами.
Лієлінозавр. Лієлінозавр – динозавр, що жив на Землі 110 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 2 метри, вага до 100 кг. У лієлінозавра був хвіст, довжина якого дорівнювала довжині тіла. Відмінна риса цього динозавра – досить великі очі і гострий зір, завдяки якому він відшукував їжу у нічний час. Лієлінозавр був травоїдним. Нодоцефалозавр. Нодоцефалозавр – динозавр, який мешкав на Землі 75 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3 метри, вага 300-400 кг. Відмінна риса цього динозавра – кісткові щитки, якими були покриті його спина і голова. На кінці хвоста нодоцефалозавр мав потовщення, за допомогою якого він оборонявся від хижаків. Орнітолестес. Орнітолестес – це динозавр, який жив на Землі 150 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 2 метри, вага не перевищувала 70 кг. Зовні він нагадував сучасних птахів. В орнітолестеса був довгий хлистоподібний хвіст. На верхній щелепі тварини розташовувалося 10 зубів, а на нижній – 12. Це допомагало динозавру розривати здобич дрібних ящерок або ссавців. Цеарадактиль. Цеарадактиль – динозавр, що мешкав на Землі 70 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3-4 метри, розмах крил до 6 метрів, вага не перевищувала 15 кг. Як і всі літаючі ящери, цеарадактиль мав дуже легкі порожнисті кістки, пристосовані до польоту. Харчувався цей динозавр рибою і дрібними плазунами, вихоплюючи здобич із води дзьобом з великою кількістю зубів. Елоптерикс. Елоптерикс – динозавр, який жив на Землі 60 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала до 3 метрів, вага до 20 кг. Зовні Елоптерикс нагадував сучасних нелітаючих птахів. Він ходив на задніх лапах, балансуючи за допомогою довгого хвоста, а його передні кінцівки були схожі на крила. Цей динозавр був хижаком.
Ютараптор. Ютараптор – динозавр, що мешкав на Землі 130 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 7 метрів, вага до 300 кг. На других пальцях задніх лап ютараптор мав великі серпоподібні кігті, які правили йому за зброю під час полювання. Це був дуже рухливий і небезпечний хижак, який харчувався травоїдними ящерами. У ютарапторів була містка черепна коробка. Є припущення, що ці динозаври мали розвинений інтелект і вміли полювати зграями. Еотиран. Еотиран – динозавр, який жив на Землі 120 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 4 метри, вага близько 150 кг. У цього динозавра були добре розвинені передні лапи із серпоподібними кігтями і довга щелепа з гострими конічними зубами. Ходив еотиран на задніх лапах. Цей динозавр був небезпечним хижаком, здатним наздогнати практично будь-яку здобич. Бронтомерус. Бронтомерус – динозавр, що мешкав на Землі 110 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 14 метрів, вага до 8-10 тонн. Відмінна риса бронтомеруса – розвинена мускулатура лап. Їхня міцна будова дозволяла тварині пересуватися по пересічній місцевості і годуватися на мулистих болотах. Бронтомерус був травоїдним. Уненлагія. Уненлагія – динозавр, який жив на Землі 100 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3 метри, вага до 75 кг. Незважаючи на досить розвинені передні лапи крила, покриті пір'ям, цей динозавр, очевидно, не вмів літати. Пересувалася уненлагія на задніх лапах. Вона була хижаком і харчувалася дрібними плазунами. Тапейяра. Тапейяра – це літаючий ящер, що мешкав на Землі 120 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3 метри, розмах крил 5 метрів, вага не перевищувала 50 кг. Відмінна риса цього ящера – величезний, заввишки до 1 метра, яскраво забарвлений гребінь на голові.
Тапейяри гніздилися великими колоніями на морських берегах, де здобували корм для своїх дитинчат. Синозавроптерикс. Синозавроптерикс – динозавр, який жив на Землі 120 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала всього 50 сантиметрів, а вага досягала 3-5 кг. Відмінна риса синозавроптерикса – тіло покрите довгими тонкими волокнами, які можна розглядати як примітивне пір'я. Тварина пересувалася на задніх лапах, пристосованих для швидкого бігу, а передні використовувала для захоплення здобичі. Синозавроптерикс був хижаком, він харчувався хробаками, комахами та дрібними плазунами. Зауропельта. Зауропельта – динозавр, що мешкав на Землі 110 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 5 метрів, вага – 1,5 тонни. Спина і хвіст, шия зауропельти були покриті твердою бронею, що складалася з кісткових пластин. Пересувався цей динозавр на чотирьох лапах і харчувався низькорослими рослинами. Цитипаті. Цитипаті – динозавр, який жив на Землі 80 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3 метри, вага до 100 кг. Це був типовий птахоподібний динозавр, що ходив на задніх лапах. Ймовірно, тіло цитипаті покривало пір'я. У цього динозавра була масивна голова з дзьобом, прикрашена чудернацьким гребнем. Цитипаті був хижаком, він харчувався хробаками і комахами. Остафрикозавр. Остафрикозавр – динозавр, що мешкав на Землі 150 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 10 метрів, вага 2-3 тони. Будовою щелеп остафрикозавр нагадував сучасного крокодила. У нього були й конусоподібні гострі зуби, що мали вигляд пилки. Пересувалася тварина на задніх лапах, балансуючи за допомогою довгого хвоста, прикрашеного шипами. Цей динозавр був небезпечним хижаком. Він мешкав на мілководді, харчуючись рибою, молюсками і дрібними плазунами.
Кристатузавр. Кристатузавр – динозавр, який жив на Землі 120 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 9-10 метрів. Висота в холці 5. Вага близько 3 тонн. Пересувався цей динозавр на задніх лапах, <clears throat> а передні використовував для захоплення здобичі. Кристатозавр був хижаком. Він мешкав у рідноліссі на берегах річок і харчувався рибою. Пентацератопс. Пентацератопс – динозавр, що мешкав на Землі 70 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 7 метрів, висота в холці 3 метри, а вага 5 тонн. Латинська назва цього динозавра перекладається як «п'ятирогий». Його масивна голова була прикрашена двома великими і трьома малими рогами, якими пентацератопс оборонявся від хижаків. Ця тварина була травоїдною. Конкавенатор. Конкавенатор – динозавр, який жив на Землі 130 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала близько 6 метрів, вага до 500 кг. Характерна особливість конкавенатора – утворений хребцями, що розрослися, горб на спині, призначення якого поки що невідоме. Передні лапи цього динозавра мали великі кігті. Конкавенатор був хижаком і полював на дрібних рептилій. Уранозавр. Уранозавр – динозавр, який мешкав на Землі 110 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 7 метрів, вага до 1,5 тони. На спині уранозавра містився великий гребінь, який тварина використовувала для регуляції температури тіла. Більшу частину часу цей динозавр ходив на чотирьох лапах, а на задні лапи піднімався, щоб дістатись до високих гілок дерев. Уранозавр був травоїдною твариною. Іхтіовенатор. Іхтіовенатор – динозавр, що жив на Землі 100 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 5 метрів, вага близько 1 тони. Іхтіовенатор мав довгі міцні щелепи з гострими зубами.
Він пересувався на задніх лапах та, ймовірно, умів швидко бігати, переслідуючи свою здобич на мілководді. Жертвами цього небезпечного хижака ставали риби і водні рептилії. Гіпсибема. Гіпсибема – динозавр, який мешкав на землі близько 100 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 6 метрів, вага близько 1 тонни. У гіпсибеми були масивна голова і довгий хвіст. Цей динозавр був травоїдним. Тарбозавр. Тарбозавр – динозавр, що жив на землі 65 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 10-12 метрів, вага 5-6 тонн. Масивна голова тарбозавра містилася на вигнутій шиї, а міцна щелепа мала 60 зубів завдовжки 8 сантиметрів. Трипалі задні кінцівки цього динозавра були довгими і сильними. Вони несли на собі всю масу тіла, а важкий хвіст був противагою тулубу та голові. Тарбозавр полював на берегах річок. Його здобиччю ставали великі травоядні динозаври. Лофоротон. Лофоротон – динозавр, який жив на землі 70 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 15 метрів, висота в холці близько 5, вага 1 тонна. Своєю будовою лофоротон віддалено нагадував сучасного коня. Пересувалася тварина в основному на чотирьох лапах, лише зрідка піднімаючись на задні кінцівки. Харчувався лофоротон рослинною їжею. Жили ці динозаври великими стадами. Авацератопс. Авацератопс – динозавр, що мешкав на землі 75 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 4 метри, вага до 1 тонни. Голову авацератопса прикрашав комір з рогами, який розташовувався над очима. Цей динозавр був травоїдним. Танівазавр. Танівазавр – водна рептилія, яка жила на землі 130 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 6 метрів, вага до 1 тонни. Це був типовий мешканець океанів і морів, чиє тіло добре пристосувалося до життя у водній стихії.
Лапи тенівозавра перетворилися на плавці. Ця тварина була небезпечним хижаком і полювала на морських плазунів і риб. Лофострофей. Лофострофей – динозавр, що мешкав на Землі 200 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3 метри, вага близько 200 кг. Це був двоногий швидкий хижак, який нападав на здобич, що була значно більшою за розмірами. Очевидно, лофострофеї полювали групами по 5-6 особин. Вони вистежували жертву в засідці і потім переслідували її, долаючи значні відстані. Озраптор. Озраптор – динозавр, що жив на Землі 170 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 3-4 метри, вага до 500 кг. Ходив озраптор на трипалих задніх лапах, використовуючи передні для захоплювання здобичі. Він був хижаком, харчувався великими травоїдними плазунами. Озраптори, ймовірно, полювали зграями. Лінераптор. Лінераптор – динозавр, що мешкав на Землі 150 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 2 метри, вага до 75 кг. За зовнішнім виглядом лінераптор нагадував сучасних птахів, проте літати не вмів. Передні лапи і хвіст тварини були покриті довгим пір'ям. Пересувався цей динозавр на задніх лапах і вмів швидко бігати. Лінераптор був хижаком, полював на дрібних рептилій. Платеозавр. Платеозавр – динозавр, який жив на Землі 220 мільйонів років тому. Довжина тіла тварини складала 8-10 метрів, вага до 1 тонни. Платеозавр мав довгу шию, витягнуту морду і присадкуватий тулуб. На передніх лапах цього динозавра були довгі пальці, якими він захоплював гілки дерев. Платеозавр був травоїдним.